Повертаючись до Росії, Росія здійснила досить великий напад на Україну протягом вихідних.
Це все.
Ви завжди казали, наскільки хороші відносини з президентом Путіним. Е, всі...
Так.
Але він насправді не дає вам нічого, що ви хочете. Чи це змушує вас менше йому довіряти?
Ну, ніхто не був жорсткішим до Росії, ніж я. Це стосується трубопроводу, як ви знаєте, Північний потік два і багатьох інших речей. Але я не задоволений. Я не задоволений, я не задоволений всією ситуацією. Знаєте, це цікаво, це не впливає на нас, тому що це не наші солдати, але вони втрачають, я казав вам, п'ять тисяч, вони втрачають сім тисяч між Україною та Росією. сім тисяч солдатів кожного тижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу вам. Я думаю, що це буде вирішено. Отже, я вирішив сім воєн. Цю, я б сказав, можливо, було б найлегше вирішити з усіх. Але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш. Але ми збираємося це вирішити. Я вірю, що ми це вирішимо. Але я не задоволений ними. Я не задоволений нічим, що має відношення до тієї війни. Це просто така марна трата великої людяності.
Як ви вважаєте, яка найбільша перешкода для мирної угоди в Україні?
Сказати це.
На даний момент, що ви вважаєте найбільшою перешкодою для мирної угоди?
Ну, побачимо. Я, я маю на увазі, у нас є деякі дуже цікаві обговорення. Знаєте, Європа, певні європейські лідери приїжджають до нашої країни в понеділок або вівторок. І індивідуально. І я думаю, що ми це владнаємо. Я думаю, що ми це владнаємо. Ми повинні. Ви не можете програти. Ви знаєте, коли вони втрачають від п'яти до семи тисяч солдатів на тиждень без причини, ви повинні це вирішити.
Пане президенте, щодо Росії, коли ви плануєте наступного разу поговорити з президентом Путіним? І що може ця подія?
Дуже скоро, протягом наступних кількох днів.
Дивись, я... Ми це зробимо. Ситуація Росія-Україна, ми це зробимо. Я впевнений, що ми це зробимо.
Дякую.
Ви двоє говорили про щось, коли повернулися з Аляски?
Ні, перша леді насправді добре ладнала з Путіним. Як я? Але знаєте, ми розчаровані. Ми обидва розчаровані, що ця безглузда війна триває.
Ви пишаєтеся тим, що вона надіслала листа дітям, як це було?
Так, вона дуже сильно переживає за дітей. Так, їй дуже шкода через це. Дякую всім.
Ну, дякуємо вам за те, що прийшли сьогодні побачити нас.